До Конотопа, що на Сумщині, повернулась гаряча вода. Міська котельня знову нагріває та подає гарячу воду до одного з мікрорайонів. Хоча, за словами міського голови Артема Семеніхіна, ще тиждень тому на підприємстві було чимало проблем, які треба було негайно вирішувати.
Були великі проблеми у нас з постачанням гарячої води в оселі наших мешканців, тому що були різні там проблеми з лімітами, з газом і так далі, і тому подібне. Десь близько тижня часу тому я звернувся як міський голова до народного депутата України Олександра Качури з проханням, щоб він допоміг, посприяв, щоб Нафтогаз більш так прискіпливіше, уважніше подивився на проблематику нашого міста. Тому хочу подякувати.
Ви мені писали.
Да, дуже дякую за це сприяння.
Будемо працювати. Не дивлячись на війну, у нас повинно продовжуватися нормальне життя. Люди повинні бути в комфорті. Ви знаєте, це нас об'єднує. Проблеми людей, не дивлячись на можливі колись протиріччя, нас завжди об'єднує питання те, що для міста, те, що для людей. У нас тут одна тільки позиція спільна, щоб люди дійсно отримували якісні послуги, і ми будемо в цьому напрямку продовжувати працювати.